Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про жирнючий злив на Олю Полякову, ексклюзив. Слава Камінська, Успенська і старість, Рустам Колганов-Солнцев. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ну що, двадцять років. Мені здавалося, що це неможливо. Але він зробив неможливе. Спочатку взяв мене на ручки, а потім навчив ходити і робити все самій. А потім не заважав, тільки підтримував та хвалив. Розумію, що це дещо батьківська позиція, але з жінкою, яка була в дитинстві, неможливо інакше. Але я виросла в цьому шлюбі, в любові та теплі, і стала дорослою, незалежною і самовпевненою. І ми тепер батьки нашим прекрасним дівчаткам, а один одному рідні люди. Любов, так, вона сама, доросла, безпечна, затишна. А залишає такий допис нещодавно в своєму інстаграмі Оля Полякова. І все це Олю чудово. Проте кошенята надсилають зовсім інше, і зараз ми про це поговоримо. Я відразу хочу зробити невеличкий дисклеймер, знаючи, як агресивно працює команда Олі в цьому сенсі. Будь ласка, після цього зливу не потрібно мені писати, не потрібно телефонувати, не потрібно три тисячі робити дзвінків. Давайте не витрачати час одне одного. У нас канал Пліток, що з цього правда, що ні, дізнаємось часом. Ми нічого не стверджуємо, хотілося б просто розібратися нам, пліткарям, зробити штрих до портрету відомої української співачки. І ось тепер уважно, що мені надсилають. Зараз ви офігієте. Хочу розповісти тобі про Олю Полякову, може стане в нагоді. За двадцять років шлюбу в Олі було стільки коханців, що на пальцях не перерахувати. Найдивніший роман, як на мене, в неї був з танцівником Максом Єжовим. Він, будучи здебільшого по хлопцям, різко перекваліфікувався, розуміючи, що це його золотий квиток. І справді, Оля в передмісті Києва знімала йому невелику квартиру поближче до себе, оплачувала її, допомагала йому зробити корекцію зубів і, ба більше, допомогла йому виїхати за кордон вже в період повномасштабного вторгнення. В нашій країні можна про все домовитись, в тому числі, коли ти Оля Полякова. Одним зі своїх кращих друзів Оля вважає свого менеджера Артема, який повномасштабку пересиджує в Британії. І от в багатьох питаннях Оля звертається саме до нього, радиться з ним, не розуміючи, що він її не вважає своєю подругою, а закладає у вуха е, співачці потрібну інформацію, методичку, яку йому дає Карабас Барабас. Розумієш, про кого я. У Єфросиніної є хоча б Балабан, яка щиро товаришує і любить Фроську. В Олі ж немає таких людей в оточенні. Також Полякова періодично замовляє ескорт хлопців з Рентмен. Дуже полюбляє проводити час з Арсеном, який в категорії елітного ескорту, клієнти лише вищого рангу. У неї слабкість на хачистих та спортивних. А так, да, в інсті щемливі вітання з річницею шлюбу. І те, що ти писав про ось ці всі справи, друзі, теж є абсолютною правдою. Балується, робить не постійно, але концерти без цієї історії проводити не може. Олю, вау! Взагалі, за період нашої з тобою а, дружби чомусь не пройшло жодного зливу від тебе на твоїх колег. Ну, якось прям похабно, чесне слово. Треба було користуватися <laughs> можливістю і надсилати нам, ділитися соковитими подробицями. М, значить, Макс Єжов, значить, багато коханців. Е, Сказати, чи здивований я, ну, чесно кажучи, я взагалі не здивований, м'яко кажучи. М, Про те, що вона утримувала Єжова, <clears throat> ну, Єжов ніщеброд, в якого нічого немає, ні копійки за душею. Е, Чому вона його обрала? Ну, мабуть, тому що екзотика, мабуть, тому що хачисті качки набридли. Олю, але ж такі красиві пости строчимо в інстаграмі. Дуже цікаво, тому, друзі, я звертаюся до наших кошенят, кому що відомо про Олю Полякову та її життя, залюбки будемо вивчати, розбирати. Ну, тим паче, публічні люди, а, у них там несеться, а нам все цікаво. Тож, а, хто здивований, хто не здивований, хто в курсі більш цікавих подробиць життя Олі, будь ласочка, директ мого інстаграму, всі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. А з вас обов'язково вподобайка, підписка і знову ж таки комент для просування цього ролику. Отаке воно зіркове життя відомих співачок. Тож я чекаю інформації і дуже прошу представників Олі, не потрібно мені телефонувати, не потрібно мені писати. В мене немає на це часу і бажання. Тому а, давайте в цьому сенсі поважати ефективно час одне одного. У мене зараз вистачає своїх справ. Як мінімум, треба писати диплом. Так, ну що. Про Полякову поговорили, тепер давайте трішки про Камінську. Я за нею не слідкую, хоча я на неї підписаний. І от мені кошенята надсилають один з її постів. Дети, которых я заслужила. Лаура. Мам, а кто такие проститутки? Леон. Лаура, проститутки — это веселые люди. Лаура. А, значит, наша мама проститутка. И где-то сейчас с криком «А я же говорил» радостно подыгрывает один ББ.
Бесполезный блогер. Залишає смайлик е, Камінська. Ти знаєш, е, Слав, мені здається, м, ти от настільки чудовий персонаж, з яким можна погулять, потусіть і а, при всій твоїй нелюбові до мене, знаєш, це е, від ненависті до любові один крок. Тому а, згадала нас, не знаю, в контексті цієї ситуації Слава хотіла нас зачепити, чи навпаки е, розбурхати наш апетит, е, нашу увагу, е, на точніше нашої спільноти до імені Камінської. Але це дуже забавно, тому що Б Б, Б Б, але імені не називаємо. Ну окей, Слав, я на це точно не ображаюся. Я дуже радий, що в тебе там веселе закордонне життя. А ми тут якось продовжуємо жити під ракетами, під обстрілами, під комендантською годиною і так далі. Тож е, у кожного своя реальність. Ну, принаймні, згадала і вже непогано засумувала за нами. Розумієте, засумувала. Ну не може Камінська без пліткарів, тому що ніхто про неї не говорить, ніхто про неї не пише, особливо ЗМІ, вона вже давним-давно не цікава. А будь-яка медійна людина, вона залежить від уваги ЗМІ, їй хочеться, щоб про неї говорили. Ну і тут Славка думає, ну хоча б Безпалова згадаю, Безпалов точно скаже. Тож е, зробив тобі черговий додатковий безкоштовний піар, Слав, скоро буду ставити тебе на відсоток, чесне слово. Тепер про Любов Успенську стався конфуз, господи прости, Любов Успенська. Я про неї не говорив, але вона викладає в сторіс світлину свою і пише образ Алім Сакалов і Шаманка. Тобто Аліна Шаманська. І всі такі, блін, що це таке? Такого не може бути, це якийсь рофл і так далі, і так далі. Все дуже просто. Ну, згадайте, скільки Любочці Успенській років. Ну, вона вже бабуся. Звичайно, що вона без окулярів нормально не бачить і випадково відмітила профіль шаманки. Тому ні, Шаманська не працює з Успенською, вона точно не є стилісткою. Шаманська працює, самі знаєте на кого зараз. Ось така чудо-історія трапилась. І на завершення сьогоднішнього випуску я б ще хотів поговорити про Рустама Солнцева. Рустам Колганов, господи, я не знав вже, як правильно, називай так завгодно, колишній учасник Дурдому два з Ерефії, живе в Америці, постійно виклянчує в українських слухачів та підписників, значить, донати. І його чомусь притягують в етер Діма Гордон та інші персонажі. Подейкують, що це все на комерційній основі, а, значить, навіщо, не зрозуміло. І от Рустам Солнцев, який неодноразово їздив в Крим вже після окупації і тривалий час навіть у сімнадцятому, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому, двадцятому, двадцять першому роках. Він був у Криму, так, а взагалі в проміжок часу після чотирнадцятого. І оця людина зараз розповідає, який він українець. Вау!
Чувак, так ти ж їздив на окуповані території України заробляти. Ти чудово все знав і розумів, а зараз так активно відхрещуєшся від свого російського минулого. Ти нам нафіг не здався, ти Україні не потрібен. Тому, друзі, хто підписаний на цього Солнцева, тричі подумайте, які цінності ваш улюблений блогер несе і чи хочете ви мати з ним справу. Тому що я не розумію людей, які продовжують бути підписані на російських блогерів і приносити їм копійки у вигляді своїх переглядів, витрачаючи час, ресурс і ментально бути надалі з росіянами. What the fuck, хочеться запитати. Ну що, друзі, такі у нас новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Побачимось вже завтра.